Привіт, друзі! З вами я, Марія Пучак, ведуча проекту 5+. Вітаю вас на нашому новому каналі. Тут ми, маленькі блогери, будемо готувати для вас різну цікаву та корисну інформацію. У нас зібралась чудова талановита команда, котра має велике бажання знімати для вас захоплюючі сюжети та ролики. Наша ціль довести, що не обов'язково бути дорослим, щоб стати справжнім блогером. Давайте для початку розберемося, хто ж такий блогер. Блогер – це той, хто отримав підписника шляхом різних активностей у соцмережах. Тобто це онлайн-друг, спосіб життя якого імпонує підписнику. Зазвичай це люди, які вміють писати, яким цікаво ділитися своєю думкою з оточуючими. Головним завданням цієї людини є залучення публіки до свого блогу. А зараз пропоную переглянути наш перший сюжет.
Захист слабких, право сильних. Такий напис ми бачимо на воротах притулку. Саме тут допомагають тваринкам, які потрапили в біду або втратили дім. Притулок розташований в мальовничому куточку Львова біля парку Знесіння. Тут знайшли прихисток сови, мавпочки, єноти, лисиці, хижі птахи, гризуни, собаки і коти. Давай підемо і подивимось. Як все починалося, як зародилась така ідея?
Ну, по-перше, ми зараз знаходимося в домівці врятованих тварин. Вона існує вже більше 4 років. Вона була створена як суто притулок для дикої природи. Коли почався повномасштабний наступ на Україну, ми вирішили, що нам треба десь місце, в якому ми будемо робити як штаб-квартиру по допомозі тваринам на Сході. Так це все зародилося. Ми почали рятувати тварин зі Сходу, а також збирати донації зі всього світу, щоб передавати їжу для притулків, для людей, які це потребують в інших містах України.
Це мавпочка Жужик. Він з'явився в притулку під час війни. Волонтерам вдалося викопати його з контактного зоопарку. Потім він приїхав до Львова на поїзді з Харкова. Тепер пухнастому нічого не загрожує, і він почав нове життя. Чи важко доглядати за такою екзотичною тваринкою?
Насправді у нас в притулку дуже багато екзотичних тварин, і наші доглядачі давно звикли доглядати за такими тваринами, як мавпи, лисиці. За мавпою не так складно доглядати, оскільки вона не проявляє агресію до людей. Найбільше складніше прибирати і доглядати за агресивними, за хижаками.
Ще один цікавий мешканець притулку – це Леон. Він також приїхав з Харкова, його колишній господар тримав для фотографування за гроші. Таке використання заборонене за законом України. Цей птах потребує особливого догляду та харчування. У притулку також є інші хижі птахи. Це сови, яструби і канюки. Чи часто ви виходите гуляти з песиками?
Ми це з чоловіком робимо раз у неділю. Як виходить частіше, то, звісно, приходимо сюди частіше.
Дуже часто тварини потрапляють у притулок з травмами. Спільними зусиллями небайдужих людей і волонтерів їм надають медичну допомогу, а потім випускають на волю або ж залишають тут. Домашнім тваринам шукають господаря. Якщо ви мрієте про чотирилапого друга, то заходьте сюди, вас чекатимуть. Якщо ви ще не готові взяти тваринку, то можете просто погуляти з песиком. Приходьте з батьками, вибирайте собачку і проводьте гарний час. Кожного дня з 10 години тут можна погуляти з песиком. З вами була я, Адріана Марчило. До нових зустрічей!
До речі, про пухнастиків. Не обов'язково бути людиною, щоб мати багато підписників. До прикладу, знаменитий кіт Степан із Харкова, якому ставила лайки сама Брітні Спірс, продовжує тішити своїх шанувальників. Після початку війни в Україні йому вдалося разом із господаркою емігрувати до Франції, звідки він публікує фото та сподівається скоріш повернутися додому. Зараз Степан зовсім непогано облаштувався у Ніцці, у нього навіть з'явилась дівчина. Це молоденька кішечка, котру назвали популярним тепер іменем Стефанія. Нещодавно Степана номінували на міжнародну премію. Це найпрестижніша нагорода для блогерів. А подія має зібрати гроші для допомоги Україні. Ось так чотирилапі блогери працюють на благо України. А ми з вами дивимось наш наступний сюжет.
Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Софія Дуброва, і я вам розкажу про кінний туризм. Верхова їзда – це коли люди верхи на коні виконують різні вправи і змагаються між собою. Коні бувають різні для роботи в селі і спортивні, які використовуються для верхової їзди. Ми сьогодні говоримо про коней для катання. Кінним спортом займаються як дорослі, так і діти. Є спеціальні школи, де діти можуть навчитись верховій їзді і потім брати участь у змаганнях. Ідеальний вік для початку занять – 11 років. Кінний спорт є дуже корисним для здоров'я. Такі заняття не тільки тренують тіло, але й розвивають мислення. Чим звичайний кінь відрізняється від коня для верхової їзди?
Звичайні коні відрізняються від спортивних тим, що у них різні завдання. Спортивних коней їх тренують зовсім по-іншому. А домашні коні вони використовуються для роботи в селі, на полі, наприклад. А спортивних їх тренують, наприклад, для скачок, для конкуру. І їх навчають кожного по-різному. Конкурних навчають стрибати через перешкоди, а скакових тренують для перегонів.
За конем потрібно вміти доглядати, треба знати, як чистити стайню і поїти коня. Окрім сіна, коня годують спеціальним кормом. Також коні люблять моркву, яблуко і цукор. Кожен вершник має знати, як запрягти і осідлати коня. Ці тварини люблять довгі прогулянки. Розкажіть про догляд за конем.
Щодня коника потрібно чистити від бруду спеціальними щітками, розчісувати гриву та хвіст. Також потрібно після кожного сідлання коника мити, спеціальним крючком очищувати коникам копита. Також потрібно змащувати копита спеціальною маззю, аби вони не пересихали та не слоїлися.
Особливого догляду потребує грива і хвіст коня. Власник коня має правильно його купати і вичесувати. Породистим тваринкам роблять гарні зачіски. Це можуть бути гарні коси та хвостики. Щоб копитця не стиралися, коням одівають підкови. Є спеціальна професія – коваль. Це людина, яка виготовляє підкови і одіває їх на коника.
Як правильно надягнути сідло та сісти на коня?
Перед тим, як осідлати коника, правильно спочатку добре очистити його спину, аби там не було ніяких опилок від тирси або якогось пісочку, щоб йому не натирало спину. Тоді, коли ви вже очистили конику спинку, ставите спеціальний вальтрап. Потім на цей вальтрап ставимо ще додаткову подушку або спеціальний гель, щоб ще краще вберегти спину коника. Потім ми кладемо сідло, защіпаємо підпругу. Ось тут є такий ремінь. Його потрібно защіпнути чим сильніше, тугіше, аби сідло не ковзало вправо та ліво. Тоді надіваємо на коника повід, ось так. Тримаємо правою рукою і з лівої ноги ми сідаємо. Тримаємося руками одною рукою за сідло і другою рукою за сідло. Ліву ногу ставимо в стремено, тоді правою ми відштовхуємося і перекидаємо через сідло. І поїхали.
Ось таким цікавим і корисним є кінний спорт. З вами була я, Софія Дуброва. Па-па, будьте чемними.
Отже, як стати блогером? Головне правило успішності і популярності блогу – вміння красиво розповісти про подію або запропонувати корисну інформацію доступною мовою. І тут неважливо, зірка людина чи ні, якщо сподобається читачеві матеріал, то популярність прийде сама. Про що писати чи знімати? Найчастіше мова йде про заходи і світські вечірки, які відвідали автори блогу, про особисті переживання або міркування про майбутнє. Останнім часом великою популярністю користуються блоги, в яких люди діляться особистим досвідом і дають поради в сфері, де вони розбираються. Для початку це може бути особистий щоденник користувача мережі. В нього люди пишуть свої думки, ідеї, загалом все те, чим вони хочуть поділитися з іншими користувачами мережі. А ми дивимося ще один сюжет від моєї колеги-блогера.
Привіт, друзі! Я сьогодні була на студії звукозаписі. Я там бачила, як записують пісні. Щоб створити якісну музику, потрібно багато людей. Команда студії звукозапису – це звукоінженер і продюсер. Перший стежить за якістю музики. Це цікава і творча професія. Продюсер відповідає за створення музики. Щоб записати пісню, не обов'язково гарно співати. Ваш голос оброблять, щоб він гарно звучав. В середньому це займає 2 години. Пісня, виконана особисто, буде гарним подарунком.
Ось такою цікавою є робота в студії. Може, хтось із вас захоче займатися цим в майбутньому. З вами була я, Ліза Лемех. До нових зустрічей!
Всім, напевно, цікаво, як заробляють блогери. В інстаграмі це реклама. Тут потрібно знайти рекламодавців конкретного товару, які зацікавляться блогом, і запропонувати їм розмістити свою рекламу на сторінці автора. Якщо у вас багато підписників, то, ймовірно, рекламу вам будуть пропонувати самі. Ціна напряму залежить від кількості підписників і може сягати великих сум. А ось ті, хто ведуть відеоблоги на Ютубі, заробляють на монетизації. Тобто на початку відео, всередині чи в кінці користувачеві пропонується подивитися рекламний ролик. І за кожен такий перегляд власник блогу отримує гроші. Якщо канал розвинений і популярний, отриманий дохід від реклами може становити до декількох сотень доларів. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку. В коментарях пишіть, який сюжет видався вам найцікавішим. З вами була я, Марія Пучак. До нових зустрічей. Па-па!